Одержимість Путіна окультизмом може призвести до ядерного удару по Україні? Напасти на Україну Путіну порадили потойбічні сили? Як між собою пов'язані Курська операція, оголошення мобілізації в Росії та наказ Путіна розробити вакцину проти старіння? Чи правда, що монгольські шамани дали добро на застосування тактичної ядерної зброї? Та чому росіяни розконсервували ядерний полігон, закритий ще у 1990-му? З вами агент Ненька Інфо. Поки Україна чекала дозволу від американців на удари західною далекобійною зброєю вглиб Росії, Кремль знову пригрозив ядеркою. Ніби давши такий дозвіл, Захід перетне вже останню найчервонішу лінію. Буде ескалація конфлікту і неминуча сувора реакція Москви. А це вже за традицією натискання тієї самої червоної кнопки, тобто застосування Росією ядерної зброї в Україні. Як відомо, Путін найістеричніше погрожує саме тоді, коли почувається найбільш вразливим. І зараз, схоже, саме такий момент. Все співпало. Курська операція ЗСУ і перенесення воєнних дій на територію Росії. Вони завдали величезного удару по репутації кремлівського діда і продемонстрували слабкі місця його воєнної машини.
Они учинили вот эту провокацию в Курской области, а до этого пытались осуществить такую же провокацию в Белгородской области.
Потім влучні атаки наших дронів по складам військової техніки РФ, котрі завдали мільйонних збитків і знову-таки показали нездатність Росії до оборони. Ну і нарешті тиск з боку військових на Путіна, щоб той оголосив мобілізацію. Уявляєте, на російського президента хтось може тиснути. Мабуть, втрати російської армії вже настільки великі, що вона не може забезпечувати виконання всіх забаганок Путіна на полі бою, серед яких, як відомо, звільнення Курської області протягом найближчого місяця. Та ще й бити західною зброєю по військовим цілям на території РФ от-от дозволять. Чимало приводів для паніки. Бо якщо найближчим часом очільник Кремля не поверне собі репутацію непереможного завойовника, ризикує втратити владу.
Надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации. Именно в Курскую область и с их попытками дестабилизировать ситуацию в приграничье в целом.
Дестабилизировать ситуацию в приграничье в целом.
А для цього йому треба продовжувати війну будь-якою ціною. І, здається, російський президент вже не гребує жодними методами, прагнучи врятувати свою великодержавну п'яту точку. Навіть у потойбічних сил допомоги попросив, як би це безглуздо не звучало. І зараз я вам розкажу про найкрінжовіші спроби Путіна зберегти владу будь-якою ціною. Шамани радять Путіну, як вести війну? Нещодавно відоме німецьке видання «Шпігель» написало про те, що останній візит Путіна до Монголії міг мати дещо окультну мету. Нібито кремлівський дід просив благословення шаманів на ядерний удар по Україні. Звучить як повна дурня, правда? Але сьогодні ми будемо говорити не про те, чи здатні потойбічні сили допомагати російському президенту в його кривавих задумах, а про те, як хворобливе захоплення Путіна окультизмом впливає на його політику і війну в Україні. До якої межі дійшло загострення і чи справді нам варто чекати на застосування ядерної зброї? Я отримав від своїх джерел тривожні прогнози. Жертвоприношення перед початком вторгнення в Україну? Одразу скажу, що я не можу всерйоз сприймати можливість впливу різноманітних забобонів, ритуалів та інших окультних захоплень на історичні події. Але я цілком можу припустити, що у це вірить російський президент. Щоб оцінити його прагнення до самозвеличення і абсолютної влади, як то кажуть, і до бабки ходити не треба. До того ж, більшість знаменитих диктаторів страждали слабкістю до окультизму і мріяли про вічне життя. Але про це трохи згодом. Після початку кривавого нападу Путіна на Україну теж говорили про те, що попередньо він звертався за підтримкою до потойбічних сил і проводив відповідні ритуали. Таку інформацію оприлюднив один з російських політологів, котрий, судячи з усього, не є прихильником політики свого президента. Мені важко залишатися серйозним, цитуючи його, але я все ж спробую. Шаманський обряд провели в Бочаровому струмку. Принесли у жертву орла. Шамани його спалили та сказали, що явився гігантський орел у цьому диму. І це передвіщає перемогу над усіма царями світу. Аналогічний обряд, уже з ведмедем, проводився у цей час у Туві, у тайзі. Після цієї публікації до політолога нібито завітали представники російських силових органів, але продовження цієї історії мене вже мало обходить. Якщо припустити, що згадана інформація відповідає дійсності, стає зрозумілим, звідки така впевненість сучасного російського вождя в блискавичному успіху СВО та взятті Києва за 3 дні.
И тогда победа будет гарантирована.
Але, схоже, бідні тваринки постраждали даремно. Цікаво, що в жертву приносили саме символічних тварин, з якими асоціюють Росію. Може, в цьому і була помилка шаманів? До слова, не усі шамани виявилися прибічниками політики Путіна. В 2019-му набула розголосу історія з якутським шаманом Олександром Габишевим, котрий влаштував бунтарську ходу на Кремль, щоб вигнати звідти Путіна, котрого називав демоном.
Перед нами не человек, брат, перед нами демон.
Подейкують, Путін тоді всерйоз сполошився таким шаманським свавіллям.
У меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, ФСБ.
До Москви шаман-опозиціонер так і не дійшов. Його затримали за екстремізм, а пізніше помістили до психлікарні. Яким би недолугим усе це не виглядало, але якщо хворобливе захоплення Путіна окультизмом таки підтверджується, не хочеться навіть думати, на які іще криваві дії його намовлять провідники в потойбіччя. Путін зациклений на сакральних датах? Також неодноразово у медіапросторі звучала думка про те, що Путін зациклений на так званих сакральних датах. Пам'ятаєте, як напередодні війни нас лякали, що вторгнення має розпочатися 22 числа другого місяця 2022 року? Мовляв, повернутий на датах російський президент, якщо і розпочне війну, то саме в цей день. І пам'ятаєте, як ми всі тоді оманливо розслабилися і видихнули, коли 22 лютого ніякого нападу Росії не відбулося? Тоді більшість думала, що якщо в цей день не сталося, то вже й не станеться, що то все просто лякалки. Але після трагічного ранку 24 лютого прихильники теорії сакральних дат заговорили про те, що в розрахунках виникла помилка, і що саме 24 лютого – це той самий важливий для Путіна день. Українські журналісти навіть звернулися до професійного нумеролога за роз'ясненням. Ось її трактування.
Я впевнена, що дату повномасштабного вторгнення визначав не Володимир Путін, а його якраз езотерики, шамани, астрологи та нумерологи. Вони враховували те, що в цей період і на небі багато планет теж, які відповідають за агресію, власне, війну, конфлікту, були в активній фазі.
А от за даними української розвідки, Путін тричі переносив дату нападу на Україну. І на це впливала геть не езотерика, а ступінь підготовки російських військ до вторгнення. Як би там не було насправді, на жаль, ця дата назавжди увійде в новітню історію як одна з найкривавіших. До речі, напад на Грузію у 2008 році розпочався в ніч на 8 серпня, тобто 8.08.08. Можливо, це просто збіг або ж підтвердження путінського схиблення на датах.
Символіка СВО має окультне значення? Чимало розмов було і довкола найвідомішого знаку російсько-української війни і збоченого російського патріотизму латинської літери Z. Чого лише вартує флешмоб дитячого хоспісу у Казані. Тоді, демонструючи відданість ідеям так званої СВО, нещасні діти та їхні батьки вишикувалися у дворі лікарні у формі тієї самої літери. Ну хіба це не збочення? Аж пересмикує від відрази. Подібні випадки лише підкреслюють, що риба гниє з голови і що нездорові захоплення і прагнення російського президента дуже швидко заражають населення. Але повернемося до нашої теми. Прихильники езотеричних теорій вважають, що літера Z, до речі, чужий для російського алфавіту символ, також має якесь містичне походження. Припущень багато. І що це символ смерті, і що руна, котра в перевернутому положенні означає руйнацію і помсту, і тому подібне. Також є думка, що Z – це половинка свастики, бо якщо скласти дві ці літери, вийде знаменитий символ, який асоціюється у всього світу із нацизмом. До слова, ЗМІ повідомляли, що навіть окремо взяту літеру Z росіяни також запозичили у нацистів. За їхньою інформацією, під час Другої світової війни це був символ поліцейської моторизованої дивізії СС, котра існувала до 1945 року. До речі, це підтверджує навіть Вікіпедія. Саме ж військове керівництво Росії довго не пояснювало походження і значення символу, а потім нарешті вичавило із себе досить слабеньку версію, мовляв, Z означає «за побєду». Але до чого в цьому гаслі літера латинського алфавіту? Це так і залишилося загадкою. А що ви думаєте про окультні захоплення Путіна та їхній вплив на війну в Україні? Діліться вашою думкою в коментарях та підписуйтесь на канал. Шамани Шойгу проморгали Курськ? Історія захоплення Путіна поїздками до шаманів тягнеться ледь не з початку його президентства. Мовляв, саме цим обумовлена і тривала дружба російського диктатора із вже колишнім міністром оборони Сергієм Шойгу. Саме він організовував поїздки Путіна до Туви, звідки сам родом. На офіційних кадрах під час цих візитів президент всія Росії рибалив та їздив верхи, радуючи бабульок із отрядів Путіна голим торсом. Однак неофіційні джерела повідомляли, що справжньою метою таких вилазок було спілкування з шаманами і проведення ритуалів, котрі мали зміцнювати владу Путіна.
Подейкують, в таких обрядах брали участь не справжні шамани, а спеціально найняті Шойгу актори, котрі виглядали ефектніше, стрибали і кричали завзятіше і завжди казали диктатору те, що він хотів почути, або те, що було вигідно його оточенню. Може, тому Шойгу і просидів у своєму кріслі понад 10 років. А от його звільнення у травні цього року стало несподіванкою. Невідомо, чому колишній друг Путіна потрапив у немилість господаря. Чи то із своїми військовими обов'язками погано справлявся, чи то його шамани щось накосячили. Тим не менше, через кілька місяців на Путіна і його репутацію непереможного лідера чекав серйозний удар – курська операція українських ЗСУ. Мабуть, потойбічні сили так сильно переконали російського президента, що все йде по плану, що той виявився не готовим до такого повороту подій. Може, шамани таки виявилися опозиціонерами і працюють на боці України? Жартую, звичайно. Путін наказав створити еліксир молодості? Захоплення окультизмом та ідеями вічного життя було притаманне багатьом відомим диктаторам. Сталін мав секретні дослідницькі центри, котрі по всьому Союзу шукали людей з надможливостями і проводили над ними експерименти. Гітлер споряджав експедиції до Тибету на пошуки міфічної країни Шамбали, де сподівався отримати містичні знання, що забезпечать йому світове панування. Також відомо про жахливі експерименти над людьми в нацистських лабораторіях, метою котрих було відшукати спосіб забезпечити вічне життя для фюрера. До слова про це. Нещодавно британське авторитетне видання The Times оприлюднило цікаву новину. Мовляв, Путін дав доручення російським науково-дослідницьким інститутам якнайшвидше винайти вакцину, здатну повертати молодість. Диктатору незабаром стукне 72 роки, і ботокс, як бачимо, вже не дуже здатен це приховувати. Та й здоров'ям у російського президента ходять чутки все не дуже добре.
Если прекратятся боевые действия, <clears throat> украинским <clears throat> властям
Однак скептики припускають, що подібні експерименти з еліксирами молодості скоріше наблизять кончину Путіна, ніж відтягнуть її. Тим більше, вдалі приклади такого повороту подій в Росії вже є. Виявляється, послуги шаманів користуються популярністю не лише у російського президента, але і владно-олігархічної верхівки в цілому.
Так, весною 2022 року стало відомо про смерть російського мільярдера і колишнього топ-менеджера «Лукойла» Олександра Суботіна. Найцікавіше – обставини. Олігарх помер у підвалі підмосковного шамана після сеансу жаботерапії. Ну що ж, виходить, захоплення російської влади шаманізмом дійсно не таке вже й погане. Путін готується до тривалої війни? Зрозуміло, що Путін охоплений хворобливою ідеєю власної винятковості і величності. І попри здоровий глузд, він може шукати способи продовжити своє правління будь-якою ціною. На жаль, війна в Україні теж є одним із цих способів.
Важно продолжать наращивать ритмичное обеспечение вооруженных сил современным высокотехнологичным оружием и техникой.
Саму лише можливість поразки чи відмови від захоплених територій російський диктатор сприймає як приниження власного его, бо мріє увійти в історію як великий завойовник. І хоч в суспільстві точаться розмови про можливі перемовини України з Росією, агресор, схоже, готується до продовження війни. Як би там не було, а сигнал недобрий. Путін хоче вічно жити, вічно правити, а для цього вічно воювати. Шамани дали добро на застосування ядерної зброї. Під кінець я хочу повернутися до того, з чого починав сьогодні, нібито дурнуватої новини про дозвіл шаманів на ядерний удар по Україні. Варто сказати кілька слів про сам візит Путіна до Монголії. Офіційною його причиною була участь у якихось там урочистостях. І це при тому, що Монголія, котра підтримує Римський статут, мала б заарештувати Путіна, щойно він ступить на її територію. Цього, на жаль, не відбулося. Залежна від російських ресурсів країна знехтувала міжнародним правом і гарантувала Путіну недоторканність. Та навіть попри це, таке відрядження диктатора здається досить дивним. Невже він ризикнув власною свободою просто заради дружнього візиту? Як ми вже знаємо, неофіційною причиною було названо прагнення Путіна поспілкуватися з монгольськими шаманами. Тувинські, мабуть, себе дискредитували разом із відставним Шойгу. Також у матеріалі німецького видання, котре опублікувало цю теорію, зазначалося, що нібито повернувся російський президент із цієї поїздки дуже задоволеним. З чого можна зробити висновок, що дозвіл він таки отримав.
Росія відновлює ядерні випробування? До подібних припущень можна ставитися по-різному, але я вирішив звернутися до фактів. Як я вже згадував, Кремль знову пригрозив ядеркою у відповідь на можливість отримання Україною дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Росії.
Агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Таку можливість не виключають і міжнародні експерти. Насправді цих погроз було вже стільки, що і українська, і світова спільноти перестали сприймати їх всерйоз. Але днями я наштовхнувся на тривожний матеріал. ЗМІ опублікували уривки інтерв'ю з російським контрадміралом Андрієм Синициним, керівником з випробування ядерної зброї на острові Нова Земля. Він повідомив, що нещодавно територію об'єкту було повністю підготовано до відновлення ядерних випробувань, котрі проводилися там востаннє у жовтні 1990 року. Також контрадмірал зазначив, що до роботи готові полігон, а також лабораторна та випробувальна бази. Про можливість початку ядерних випробувань також оповіщений персонал полігону. Острів Нова Земля знаходиться у Північно-Льодовитому океані і, як повідомляють журналісти, свого часу Радянський Союз провів там понад 200 ядерних випробувань. Останні відбулися незадовго до його розвалу. Це був підрив 70-кілотонної боєголовки на глибині 600 метрів, після чого роботу полігону було частково заморожено аж до теперішнього часу. Що ж стосується реальної можливості застосування Росією ядерної зброї по території України, то маю ще деяку інформацію від своїх джерел. І зізнаюся, прогнози досить тривожні. Начебто ще кілька місяців тому вірогідність ядерного удару складала 0,1%. Але зараз ситуація змінилася в гірший бік. Інсайдер підтвердив те, що по лінії розвідки росіяни передали американцям сигнал про готовність застосувати тактичну ядерну зброю у відповідь на удари по їхній території західною далекобійною зброєю. Але наші партнери вважають таку вірогідність меншою 5%. Ніби не так вже й багато, але враховуючи, з якою швидкістю цей відсоток зріс всього за 2 місяці, стає лячно. Звичайно, це усе може бути просто блефом, черговою лякалкою для Заходу із нібито демонстрацією серйозності своїх намірів.
Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы.
Але де впевненість, що бажання Путіна увійти в світову історію та одержимість окультизмом, котрий йому нібито це гарантує, не штовхне таки диктатора до натискання тієї самої червоної кнопки? А як ви думаєте, ядерні погрози Путіна – це блеф чи реальна загроза? Підписуйся та ділись своєю думкою в коментарях. У мене все на сьогодні. Хотів трохи розважити вас, розповідаючи про дурнуваті захоплення ворожого президента, але, як завжди, післясмак залишився неприємним. Та попри все, історія доводить, диктатори завжди зазнають ганебної поразки, і ніякі потойбічні сили не здатні їх від цього врятувати. Тому нам залишається лише продовжувати боротьбу.